Що буде, якщо щоранку вживати оливкову олію? Всім вітання! Оливкову олію називають рідким золотом. Вона з правіків є основним продуктом середземноморської дієти. І нещодавно людство зрозуміло, що вона не лише поліпшує смак та засвоєння продуктів, а й покращує стан здоров'я та функціонування організму. І останнім часом багато хто говорить про те, що необхідно вживати оливкову олію натщесерце, тобто на голодний шлунок. Але це викликає питання, чи може вживання цієї олії натще мати позитивний вплив на здоров'я, чи навпаки спричинити негативні ефекти. Давайте розберемось. Що таке оливкова олія? Мова йде про олію першого холодного віджиму, тобто олію, яка залишається нерафінованою і зберігає всі корисні елементи. Оливкова олія – це мононенасичений жир, а саме олеїнова кислота, фітостероли, каротиноїди, токофероли та поліфеноли, багата на антиоксиданти та вітаміни. І видобувається вона з подрібнених оливкових плодів шляхом витискання. Вживання такої оливкової олії може допомогти підтримати зниження рівня поганого холестерину в крові, що зменшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Знижує високий кров'яний тиск та ризик інсульту, бореться з діабетом, має протизапальний ефект, зміцнює кістки, поліпшує здоров'я кишківника і підвищує рівень серотоніну в мозку, протидіючи депресії. На додачу до всіх переваг споживання оливкової олії у різноманітних стравах, і якщо пити одну столову ложку олії Extra Virgin вранці натщесерце, це принесе додаткові бонуси, а саме вирівнює кислотність шлунку, що допомагає з травленням, покращить кишковий транзит, відрегулює кишкову мікробіоту, забезпечить щоденну дозу необхідних антиоксидантів та поліфенолів. І це може бути корисним для людей з проблемами травлення, як от кислотний рефлюкс, спричинений стресом, і для тих, хто загалом має погані харчові звички. Протягом кількох днів ви відчуєте, ніби олія створює захисний шар у вашому животі. За кілька тижнів з'явиться відчуття, що травлення викликає менше труднощів. У разі вживання помірній кількості рослинні жири в складі оливкової олії допомагають у боротьбі з ожирінням. Мононенасичені кислоти швидко насичують організм, знижують потяг до їжі та можуть запобігти переїданню. Оливкова олія також корисна для чоловіків, може використовуватись для профілактики та лікування захворювань простати. Але треба знати, що надмірне споживання оливкової олії натще понад 2 столової ложки може спричинити нудоту, діарею, блювоту та болі в животі. І перш ніж пити оливкову олію в чистому вигляді натще з лікувальною метою, необхідно проконсультуватися з лікарем.